Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати консервований овочевий салат з гарбузом. Ставимо каструлю на вогонь, виливаємо на дно олію, висипаємо цибулю і смажимо до м'якості при перемішуванні. Додаємо моркву та перець, перемішуємо і продовжуємо смажити. Накриваємо каструлю кришкою і тушкуємо овочі 15 хвилин. Але не забувайте періодично помішувати. Через 15 хвилин висипаємо шматочки гарбуза. Все ретельно перемішуємо, висипаємо мелені помідори. Можна помолоти їх за допомогою м'ясорубки або подрібнити блендером.